Друзі, вітаю вас на каналі Гарного настрою та крутого світла. Сьогодні ми робимо прикольну машину. Це Hyundai, Hyundai Santa Fe третього покоління, в якого взагалі ніколи не було нормального світла. І цікавий ролик, що ми робимо вибір між A M S і Kaixen. Буде цікаво, дивіться до кінця. Погнали! Друзі, прикол цього авто в тому, що навіть коли ця машина була абсолютно новою, коли вона виїхала просто з салону, в неї не було нормального світла, просто по замовченню. Причому було, був, був прикол, є комплектація в нашому випадку, це halogen, аш сім зараз покажу, буває ксенонова ді три ес, але світла не там, не там взагалі просто немає з початку. І, е, ну, як варіант, як усі люди, це halogen, і людина пішла по, е, по шляху, як в більшості випадків люди роблять, треба встановити, підібрати якісні, потужні світлодіодні лампочки. Але, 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 е, якщо воно спочатку как би, не може нормально світити, то лампочками дуже тяжко допомогти. В нашому випадку ще подивіться, що сталося з відбивачем, не дивлячись на те, що це діод, який не дає ніякої там навантаження на хром, він просто обліз і став таким от страшним, як просто як наждак. Ну і така, такий відбивач, він в принципі не може нічого, ну, нормального видавати. Хоча теж я зараз я про те світло, про параметри, про цифри, які, з якими машина приїхала, зараз ми ще поговоримо. І який варіант? Ось діодні лампочки, це, ну, такий варіант, плюс-мінус трошечки яскравіше стало, але как би, ну, глобально це нічого не вирішує. Насправді з цією машиною відбулася дуже прикольна історія. Сьогодні у нас лінзи від бази автозвука, це прикол. Ну, власник машини має контакт, там на базі автозвука йому підібрали кайксеновські лінзи, модель ікс чотири, це п'ятдесят сім ват потужності. Насправді Kaixen робить нормальні речі, круті лінзи, питань немає, гарний, гарне світло вони дають, потужне і таке інше. В нашому випадку була підібрана правильно перехідні рамки, у людини були лінзи і людина записалась к нам на встановлення.
Що ми робимо? Ми встановлюємо все на своє рідне місце і покажу, десь, мабуть, зараз зараз з'явиться маленький відосик.
Поставили лінзу. Кроме того, що вона підпалює внизу маску, поставили козирочка. Но вкрала половину света, і результат ще хуже, чим був на родимой лінзі. Машину возвращаємо дилерам.
Точечка, от бачите, ця лінза почала просто випалювати внутрішню маску. За рахунок чого? За рахунок того, що лучик світла йде вниз і потужність дуже яскрава, ну, дуже сильна температура, і вона почала випалювати відбивач. У нас є теж відео по такій же самій машині, ми колись ще, коли біледи тільки з'явилися, встановлювали менш потужні мунлайтовські лінзи, і, слава Богу, та машина вже більш п'яти років е, десь їздить і в неї все добре. Але тоді були менша потужність і таких речей не було. Що у нас сталося? Ми спробували змінити відстань за рахунок рамок, спробували її посадити вглуб, але це нам нічого не допомогло, тому що у нас почала випалюватися там внутрішня маска, і це навіть не внутрішня маска, а з країв почала плавитися маска. Коротше, ну, трешак. Людина в шоці, ми в шоці, майстри в шоці, що робити? Але існують, от яскравий приклад, класні лінзи, але ми їх встановити реально в ці фари не можемо, тому що є технічні обмеження, за які я вам зараз сказав. І нам прийшов на допомогу A M S. А саме A M S A сім Square. Esquire — це у нас спочатку була квадратна от така от лінза, це рідна лінза саме від цих фар. І лінзи Esquire, зараз десь побачите, там буде зараз фотка. Е, ці лінзи, це bi led модулі, потужні, класні. Вони мають от таку відповідну форму, як і рідна лінза. І за рахунок того, що вона підрізана знизу, підрізана зверху, зайвих лучиків вниз не йде. Це саме в нашому випадку це була паличка-виручалочка. Нам прийшлося Kaixen відштовхнути в сторону і замовити на A M S дуже на швидку, як швидка допомога на таксі, щоб нам привезли отакі лінзи. І вчора ми їх поставили, встановили все на своє рідне місце. Наразі е, можна було це зробити знову ж таки через перехідні рамки, які у нас є, як би питань немає. Але е, майстер як би, вважав за необхідне і встановив їх на взагалі чітко в рідне місце.
Те, що зробив Анатолійович, достойно уваги і поваги.
Він лінзу A M S A сім поставив заводську рамку і зробив як завод. Зробив чисто заводський варіант.
Це в рідну, рідне кріплення розібрав і встановив, і воно виглядає зараз максимально по заводу, як, ну, кожна людина, взагалі рамки придумані для того, щоб встановлювати по заводу, але в даному випадку, навіть без рамок, ці е, модулі ми встановили даже, ну, мабуть, краще, не знаю. Напишіть свої коментарі, яке рішення вам би більше подобається, через рамку чи так. Але все це стало на своє місце, і лінзочка стоїть, как би вирішились усі питання, подзвонили, зателефонували нашому власнику машини, і він как би дуже-дуже цьому зрадів. Тому е, машина це одне, побажання власника це друге, але є технічні умови, до яких ми повинні прислуховуватися. Не підбирайте з бухти-барахти світло. Якщо є питання, телефонуйте, пишіть нам на vapila крапка com крапка ua або телефон гарячої лінії я залишу під відео. Консультації безкоштовні. Для підписників ще обов'язково є бонуси, знижки, так що користуйтесь, така можливість у вас є. А ми продовжуємо, робимо заміри, дивимося, яке світло ми отримали по факту. три тисячі шістсот, три тисячі шістсот люксів ми маємо зараз на ближньому світлі. Але прикол саме цього авто, при тому, що це рідні, рідні стекла, які у нас є, у нас без стекол була потужність світла саме самих модулів приблизно сім тисяч люксів. Дивіться, в чому специфіка. Стекла дуже товсті, скло це полікарбонат, він є фільтром. І він з'їв фактично п'ятдесят відсотків того світла, яка, яке дає сама дає модуль, просто з'їла, і ми отримали половину менше світла, ніж могло би бути. Але, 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 три з половиною тисячі при тих інших варіантах, які би могли бути, це, скажімо так, досить непогано. Ну, давайте ще, давайте ще спробуємо, заміряємо світло на дальньому світлі чисто, чисто по приколу. чотири з половиною тисячі люксів у нас на дальньому світлі. Це ми враховуємо загальну потужність галогена плюс наших біледів, які ми встановили. Друзі, дякую, що були до кінця. Якщо було цікаво, обов'язково лайк, підписка, репост. Питання по світлу, є якісь нюанси? Звертайтесь, підкажемо, допоможемо. Друзі, не забуваємо підтримувати український контент і наших українських воїнів донатами. До зустрічі в нових відео. Пока.